Вітаю! Це посібник зі Скраму українською мовою. Розділ Цінності Скрам. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Цінності Scrum. Успішне використання Scrum залежить від того, наскільки вміло люди втілюють наступні 5 принципів. Commitment – почуття обов'язку. Focus – зосередженість. Openness – відкритість. Respect – повага. Courage – сміливість. Scrum-команда Scrum Team зобов'язується досягати своїх цілей та підтримувати один одного. Їх основна увага зосереджена на роботі спринта, щоб досягти якнайкращого прогресу до цих цілей. Скрам-команда та її зацікавлені сторони відкрито ставляться до роботи та проблем. Члени скрам-команди поважають один одного та почуваються самодостатніми та незалежними, і тим самим мають таке ж ставлення від людей, з якими працюють. Члени скрам-команди беруть на себе сміливість зробити правильну річ, працюючи над складними проблемами. Ці принципи задають скрам-команді напрямок їх роботі, дій та поведінки. Прийняті рішення, вжиті кроки та спосіб використання скраму повинні підсилювати ці принципи, а не применшувати або підривати їх. Члени скрам-команди вивчають та досліджують ці цінності під час роботи з подіями, ролями та артефактами скраму. Коли ці принципи втілюються скрам-командою та людьми, з якими вони працюють, емпіричні стовпи прозорості скраму, перевірки та адаптації оживають, зміцнюючи довіру. Кен Швабер та Джеф Сазерленд, листопад 2020. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Ви прослухали посібник зі скраму українською мовою, розділ Цінності Скрам. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.